Почнемо. Вірую в Бога Отця Всемогутнього, Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, єдиного Сина, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого, народився від Діви Марії, що страждав за Понтія Пилата, був розп'ятий і помер, і був похований. Зійшов у ад, третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідки прийде судити живих і мертвих. Вірую в Духа Святого, святу Вселенську Церкву, сопричастя святих, відпущення гріхів, воскресіння плоті, вічне життя. Амінь. Сідайте, будь ласка. Сьогодні я хотів поділитися з вами сто сімнадцятим псалмом. У новому перекладі він сто вісімнадцятий за номером, а в перекладі Огієнка сто сімнадцятий. Тільки з першого вірша до вісімнадцятого. Я хотів спочатку весь псалом осягнути, але там, починаючи з дев'ятнадцятого вірша, можна декілька проповідей робити. О. І давайте прочитаємо це слово. Псалом сто сімнадцятий з першого до вісімнадцятого вірша. Дякуйте Господу, добрий бо Він, бо навіки Його милосердя. Нехай скаже Ізраїль, бо навіки Його милосердя. Нехай скаже дім Ааронів, бо навіки Його милосердя. Нехай скажуть ті, хто боїться Господа, бо навіки Його милосердя. У тісноті я кликав до Господа, і простором озвався до мене Господь. Зо мною Господь, не боюся нікого. Що зробить людина мені? Господь серед тих, що мені помагають, і побачу загибель своїх ненависників. Краще вдаватись до Господа, ніж надіятися на людину. Краще вдаватись до Господа, ніж надіятися на вельможних. Всі народи мене оточили, я ж Господнім ім'ям їх понищив. Оточили мене й обступили мене, я ж Господнім ім'ям їх понищив. Оточили мене, немов бджоли, та погасли вони, як терновий огонь. Я бо Господнім ім'ям їх понищив. Дошкульно попхнув ти мене на падіння, та Господь спас мене. Господь моя сила та пісня, і став він спасінням мені. Голос співу і спасіння в наметах між праведників. Господня правиця виконує чуда. Правиця Господня підноситься, правиця Господня виконує чуда. Не помру, але житиму і буду звіщати про чини Господні. Покарати мене покарав був Господь, та смерти мені не завдав. Амінь.
І тема проповіді «З тісноти на простір». Давайте закличемо Господа, щоб Він працював в наших серцях, коли ми будемо читати і слухати Слово Боже. Господь, ми дякуємо Тобі, що Ти даєш нам цей час роздумування над Твоїм Словом. Прошу Тебе, щоб не тільки наш розум, але й наше серце приймало участь в цьому процесі, і ми приймали Твоє Слово, і Твоє Слово міняло нас всередині. Ми молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Ключовий вірш п'ятий. У тісноті я кликав до Господа, і простором озвався до мене Господь. Вітаю, трохи запізніло всіх з початком Нового року. Так історично склалося, що це свято для всіх важливе. Тому що всі люди підводять підсумки попереднього року і роблять якісь плани на наступний рік. Цей рік для багатьох видався нелегким. Ми з тремтіння, з тремтінням таким очікуємо, що нам принесе наступний рік. Хтось з нас вже хворів, когось знайомі хворіли, чи родичі. Більшість мусила працювати з дому, що додатково впливало як на нашу нервову систему, так і на гаманець. Хтось намалював таку карикатуру. З-за рогу виглядає натовп переляканих людей, і один з них такою довгою паличкою намагається штовхнути двері, на яких написано дві тисячі двадцять один. <laughs> Що ж звідти вилізе? І отак лякатись і переживати це природньо для наляканої людини. Але у віруючих є альтернатива. І для нас важливо зараз, на початку року, про цю альтернативу подумати. Багато дослідників говорять, що сто сімнадцятий псалом Давид написав після того, як став царем. Тому він теж підводить певні підсумки, задає собі напрям на майбутнє. Ну, ми сьогодні переважно про підсумки подумаємо. Давайте подивимось перші чотири вірші цього псалма. Дякуйте Господу, добрий бо він, бо навіки його милосердя. Нехай скаже Ізраїль, бо навіки його милосердя. Нехай скаже дім Ааронів, бо навіки його милосердя. Нехай скажуть ті, хто боїться Господа, бо навіки його милосердя.
Давид закликає свій народ, священників і всіх, хто шанує Бога, дякувати Богу, тому що Бог добрий і його милосердя вічне. Давайте всі з нас, хто боїться Господа, спробуємо сказати, бо навіки Його милосердя. Почнемо? Бо навіки Його милосердя. Амінь. Коли, в яких випадках ми можемо дякувати? Коли ми бачимо, що нам подарували щось хороше. Так? Але якщо ми думаємо, що попередній період життя Давида був е, таким класним, комфортним, то ми помилимося. Зовсім не таким був цей період. Йому е, доводилося бути на волосину від смерті занадто часто. Він переховувався від царя Саула, щоб той його не вбив. Він один раз навіть довелося прикидатися йому не сповна розуму, щоб вороги його не впізнали і не вбили. А якось йому довелося гнатися за розбійниками, які взяли в полон його сім'ю, і воювати з ними. І це тривало не рік, це тривало сорок років. Ми за рік уже видихлися. У нього сорок років це тривало. А ще до нього в пустелю збігалось багато людей, нездатних подбати про себе самостійно. Вони хотіли, щоб Давид захистив їх, Давид забезпечив їх, і йому доводилося якось давати їм ради. І от висновок Давида після таких сорока років який? Господь добрий, його милосердя навіки. Впродовж цього всього часу він цікавився не тим, чи подобаються йому умови життя. Він цікавився тим, що робить Бог в його житті. І така точка зору корінним чином змінювала його погляд на обставини. Подивіться п'ятий вірш. У тісноті я кликав до Господа, і простором озвався до мене Господь. Він сприймав свої обставини як тісноту, і в тісноті він хотів на простір, на широке місце. І ось він говорить в цьому вірші, що коли він кликав до Господа, Господь вивів його на простір. Дякуйте Господу за карантин, бо добрий він і милість його вічна. Характерне відчуття нашого карантинного періоду – це тіснота, правда?
А замість просторого офісу я зараз сиджу в шафі метр на метр. І кожну хвилину в цю шафу хтось забігає і щось від мене хоче. Діти переважно. Уф. Але ще більше е, обмежує те відчуття, що ми не всі свої плани можемо реалізувати. Щось для нас перекрито. Ми не можемо вільно е, сходити в багато місць, куди хотілося б сходити. Ми не можемо навіть вільно запрошувати людей сюди, в цей зал. Це теж тіснота. Ми в цьому році не робили виїзних конференцій, наприклад. Ми так любимо наші конференції, а не змогли в цьому році зробити через карантин. Це тіснота. У когось додається ще тіснота в матеріальних засобах. Але ми повинні пам'ятати, що це все насправді дрібнички. Корінним чином тісноту в наше життя приносить гріх. Тобто наші старання бути вільними від Бога. І воно зовні так ніби маємо ж бути вільними, так видається. Але насправді Ісус говорить нам, що кожен, хто робить гріх, є рабом гріха. Про це сказано в Євангелії від Івана, восьмий розділ, тридцять четвертий вірш. А життя раба тісне. В нього нема свободи, в нього нема простору. Простору для дій, простору для рішень. І от ми так думаємо, що от якщо змінити умови життя, наприклад, прибрати карантин, або розширити жилплощу, або ще щось, моє життя буде просторішим, я відчуватиму свободу. Разом з Карлом Марксом ми от так думаємо, що от буття визначає свідомість. Буде в мене краще буття і буде свідомість моя вільна. А ні, воно так не працює. От, на жаль, воно так не працює. Ісус казав також про те, як можна отримати свободу. Там же в восьмому розділі Євангелія від Івана, тридцять шостий вірш. Він каже, коли Син, отже, зробить вас вільними, то справді будете вільні ви. Не коли у вас велосипед буде, як в Печкіна, а коли Син вас зробить вільними. Щоб звільнити нас, Христос взяв наші гріхи на себе і помер на хресті. Цим Він повністю викупив нас, щоб дати нам свободу. І тепер все, не потрібно більш ніякої плати. Ісус уже все заплатив. Ми тепер вільні від гріха. Амінь.
Тепер, що б не трапилось, ми можемо бути впевненими, що Бог поруч. В якій би тісноті ми не були, Бог поруч. Апостол Павло, коли отримав таку свободу в Ісусі, то навіть сидячи в в'язниці, в тісноті, він писав таке: «Навчився я бути задоволеним із того, що маю. Умію я бути і в упокоренні, умію бути і у достатку. Я привчився до всього і у всім, насищатися і голод терпіти, мати достаток і бути в недостачі». Він в будь-яких умовах він відчував, що його життя не тісне, а просторне. Коли Давиду було тісно, у різних сенсах цього слова, він не бурчав, що за життя. А що він зробив? Він кликав до Господа. І у відповідь він отримав суперздібності. А саме покладатись на Бога в будь-якій ситуації. Це суперздібність, тому що вона проявляється тоді, коли людські здібності вже не працюють. Тоді вона дуже яскраво проявляється. Подивимось з шостого вірша до дев'ятого. «Зо мною Господь, не боюсь нікого, що зробить людина мені? Господь серед тих, що мені помагають, і побачу загибель своїх ненависників. Краще вдаватись до Господа, ніж надіятись на людину. Краще вдаватись до Господа, ніж надіятися на вельможних. Амінь. Доки в нас все добре, доки є гроші і люди, на яких можна покладатися, ми можемо думати, що тільки це все і визначає наше життя. Коли все добре, я сам собі пан. Але в тісноті є гарний шанс відчути, що не все залежить від мене, від моїх талантів, грошей і зв'язків. Є речі, якими я, в принципі, не можу керувати. От маленький вірус, такий маленький, що його не видно, так переполошив і перелякав всіх людей на планеті. І хто б міг подумати, що два роки тому ніхто взагалі уявити не міг, що таке буде. І от він так переполошив, що ми зрозуміли, не ми господарі тут. Але коли ти віриш, що твоє життя в руках Бога, в руках Бога, милість якого навіки, який добрий, тоді ти можеш не боятися. Навіть хоча обставини можуть бути тяжкими. Тут ми бачимо в цих віршах з шостого по дев'ятий згадані і внутрішні страхи, і зовнішні ненависники. Але ми можемо не боятися.
Життя віруючого, воно не вільне від страждань, але є суттєва різниця в тому, що ми в стражданнях не самі, а з нами Бог. У наших страждань є два можливих джерела. Дивіться, з десятого по чотирнадцятий вірш. Всі народи мене оточили, я ж Господнім ім'ям їх понищив. Оточили мене й обступили мене, я ж Господнім ім'ям їх понищив. Оточили мене, немов бджоли, та погасли вони, як терновий огонь, бо я Господнім ім'ям їх понищив. Дошкульно попхнув ти мене на падіння, та Господь спас мене. Господь моя сила та пісня, і став він спасінням мені. Коли я десятий вірш прочитав, мені зразу спало на думку, як діти інколи говорять. Всі мене ображають. А хто конкретно? Всі. Давид теж каже, всі народи оточили мене. Інколи так видається, що всі проти мене. Нам теж інколи так здається, що от я не можу ні з ким поділитися своєю проблемою без шкоди для себе. Тому що всі настроєні проти мене. Буває таке інколи. Оце перше джерело страждань. Люди роблять нам боляче. Люди роблять нам зло. І Давид пізнав, що в цих стражданнях Бог є спасінням. Господнім ім'ям він все переміг. Чим більше він переживав тих страждань з Богом разом, тим більше розумів, що йому не потрібно від людей нічого, що йому потрібно лише Господнє ім'я. Господь став його силою та піснею і спасінням. Далі дивимося з п'ятнадцятого по вісімнадцятий вірш. Голос співу і спасіння в наметах між праведників. Господня правиця виконує чуда. Правиця Господня підноситься, правиця Господня виконує чуда. Не помру, але житиму, і буду звіщати про чини Господні. Покарати мене покарав був Господь, та смерти мені не завдав. Господь робить чуда, Він не обмежений нічим, Він не обтяжений нашим раціоналізмом, який часто думає, що все пропало. І у нього є свої плани для нас, які дуже розходяться з нашими. Ісая п'ятдесят п'ятий розділ, восьмий і дев'ятий вірш говорить так. «Бо ваші думки не мої це думки, а дороги мої то не ваші дороги, говорить Господь. Бо наскільки небо вище за землю, настільки вищі дороги мої за ваші дороги, а думки мої за ваші думки».
І отут криється друге джерело наших страждань. Першим джерелом було зло, яке роблять нам люди, а другим, як не дивно, добро, яке робить нам Бог. Точніше, не зовсім так, а зло, яке ми робимо, і від якого Бог хоче нас очистити. Сам Бог, Він виправляє нас, щоб ми ходили не нашими дорогами, а Його дорогами. І коли Він це робить, нам це не додає комфорту. Можна для ілюстрації навести такий приклад. Коли міжнародні організації підтримують Україну, переважно фінансово, там ми звертаємо увагу, коли який транш прийде, вони не просто прагнуть, щоб ми вижили фізично, а вони ще ставлять якісь умови для того, щоб ми змінилися. Для того, щоб ми навчилися виконувати закон і виконувати свої зобов'язання. Бо це необхідно для того, щоб жити в цивілізованому суспільстві. Тільки коли ми виконуємо закони і зобов'язання, тільки тоді можливо партнерство, можлива довіра. Тому це дуже важливо. Тобто ми маємо стати, самі стати здатними жити у вільному світі. Але це не так легко. Нам подобається допомога, звісно, але не подобається, що нам ставлять умови. Хто з вас любить, коли вам ставлять умови? Мабуть, мало хто любить. У багатьох людей, наприклад, їхній прибуток пов'язаний якраз із порушеннями закону. І такі люди не дуже хочуть мінятися. Тому це довгий і болісний процес перетворення з купи беззаконників на цивілізованих людей і надійних партнерів. Ми маємо стати здатними жити у вільному світі. Схожим чином, коли Бог спасає нас, Він теж хоче зробити нас здатними жити у вільному світі. Але тут вступає в дію те, що Біблія називає грішною природою людини. І ця природа, вона повстає проти Бога і шукає вигідного зла. І от коли ми слухаємось нашу грішну природу, знову робимо зло, від Бога прилітають санкції. Ці санкції, вони направлені на те, щоб ми могли крок за кроком змінюватися. Тут ще раз подивимося у вісімнадцятому вірші. «Покарати мене покарав був Господь, та смерти мені не завдав». Так?
Коли ми вивчаємо Біблію і молимося, Бог навчає нас бачити зв'язок між тим, що відбувається з нами, і тим, що нам треба змінити. Наприклад, хтось, може, прикипів до грошей чи до задоволень. Хтось егоїстом став. Я часто ловлю себе на тому, що я егоїстом став. Бог дає це бачити через Його Слово і через ті події, які відбуваються з нами. Хтось піддався страху і невірству. Бог це все хоче виправдати. Він посилає відпов... виправити. Вибачте. Він посилає відповідні труднощі, щоб зруйнувати всяку неправду в наших серцях. Бог посилає якусь тісноту для того, щоб вивести нас на справжню свободу, щоб ми могли жити в цій свободі. Нам треба не марнувати ці шанси. Таку школу пройшов і Давид під час своїх поневірянь. Бог назвав Давида чоловіком за серцем своїм. Але Давид не зразу став таким чоловіком. Бог виліпив його через труднощі, через страждання і зробив його таким чоловіком. Тому дякуйте Богу за труднощі, бо добрий Він і милосердя Його вічне. Амінь. Ми дійсно не знаємо, яким буде цей рік, який розпочався. Не знаємо, чи завершиться війна, чи може перейде в заморожену стадію, чи може навпаки розгориться і доведеться комусь із нас теж йти брати зброю. Не знаємо. Ми не знаємо, чи завершиться, чи продовжиться карантин. Є вже анекдоти про те, що дві тисячі двадцятий це був перший рік великого карантину. Може закінчиться, дай Бог. Але ми не знаємо. Ми не знаємо, чи будуть обмеження на зібрання. І ми не знаємо, як проповідувати і запрошувати людей. Багато чого ми не знаємо ще. Але ми можемо дякувати Богу, який віддав за нас свого Сина, щоб звільнити нас від рабства гріха. Амінь. І в нашій тісноті ми можемо кликати до Бога, щоб Він змінював нас і виходив, і, і виводив нас до свого простору. Коли апостол Павло сидів у в'язниці, він писав, що Слово Боже неможливо ув'язнити. Мене, каже, можна, а Слово Боже неможливо ув'язнити. І дійсно Бог працював навіть у в'язниці через своє Слово.
Ми в тісноті щодо збирання тут, але ми вийшли на простори інтернету, простори онлайн-служіння. Може, Господь там буде працювати. Хай Бог дасть нам теж таку віру, як у Давида, як у Павла, щоб через нас поширювати Його добру звістку і в тісноті карантину. Давайте молитися, щоб Бог працював над нами і робив нас здатними прославляти і величати нашого Спасителя. Амінь. Давайте ще раз подивимось п'ятий вірш, ключовий. Почнемо. У тісноті я кликав до Господа, і простором озвався до мене Господь. Амінь. Давайте помолимося. Боже, ми дякуємо Тобі за те, що Ти Бог вірний, і як Ти обіцяв, Ти послав нам Спасителя. Дякую, що завдяки Ісусу Христу, завдяки Його жертві, Ти вивів нас із тісноти гріха до Твого простору. Дякую, що, покладаючись на Ісуса Христа, ми можемо не переживати про те, що у нас дуже тісні обставини, а ми можемо слухати Твій голос, і ми можемо змінюватися самі, і ми можемо отримати від Тебе мудрість, як нам діяти, для того, щоб прославляти Твоє ім'я. Дай же нам, Господи, на серце велику вдячність Тобі за те, що Ти був з нами минулого року, за те, що Ти викупив наш гріх, за те, що Ти освячуєш нас і виправляєш, і робиш нас придатними для того, щоб жити в Твоїй свободі. Дай же нам прославляти Твоє ім'я і возвеличувати Твоє ім'я. Ми молимось в ім'я Ісуса Христа.